Зараз я буду більш уважна, тому що дійсно безпечні сходи, да. Але я вже дивлюся під ноги, не тільки у камеру. Угу. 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 Ось як це класно виглядає.
Отут, до речі, на стелю я планував ще намалювати небо. Мені здається, це було б дуже класна ідея.
Да, дуже б доречно. Да. Майбутній покупець, якщо хочеш, то це буде дуже класно, якщо ти це зробиш. Угу. Ой, як пахне. Іноді кажуть, да, ми шкодуємо, що камера не передає
Ну, тут саме любиме місце у всіх.
запахів. Угу. Ах ти. Небо. Теж дуже світла і простора кімната.
Угу.
Дуже класно. Так. Так. І ще раз кажу, що техніку і меблі будете домовлятися з власниками. І давайте диванчик. І ось ця наша вулиця. Ось така красота. От. Ось там Одеська траса. Дуже близько, дуже, прям, ну, близько, близенько-близенько. Там технікум, тут ось ліс, і там вже Одеська траса. десять хвилин на машині, п'ятнадцять максимум. І ви вже на Теремках.